Моє шанування в ефірі Волинського телебачення «Тема дня». В Україні тривають активні бойові дії. Розпочалась четверта хвиля мобілізації, згідно з якою лише із Волині буде призвано на службу 2000 чоловіків. Для тих, хто повертається із війни, вона не залишається позаду, адже це надзвичайно важкий стрес. І як його подолати, про це говоримо сьогодні із обласним позаштатним спеціалістом з медичної психології управління охорони здоров'я облдержадміністрації, психологом обласної психіатричної лікарні №1 Вікторією Грищук. Моє шанування, раді вітати вас у студії.
Доброго дня.
Насамперед, із якими психологічними проблемами стикаються люди, які повертаються з війни, і чим вони спричинені?
Ну, перш за все, щоб відповісти на це запитання, я хочу, щоб ми чітко зрозуміли взагалі, що відчуває людина, перебуваючи в зоні бойових дій. Тобто це реально загрозлива ситуація для життя. Тобто це такі умови, які обмежені їхні фізіологічні і психологічні потреби. Тобто це ситуація, коли людина завжди думає, як їй вижити щодня, щогодини. Тобто психіка працює таким чином, щоб згрупуватися, так, і вижити, так, спрацьовує інстинкт самозбереження. В таких умовах, в які довго перебувають, тривалий час, це стан такого хронічного стресу, довготривалого. Тому, повертаючись сюди в мирний час, мирні умови, перш за все вони не можуть переключитися до тих умов мирного життя. Тобто там вони знають однозначно, є свої, є вороги, так якби умовно поділити. Тут же життя, воно різноманітніше, треба повертатись до своїх обов'язків, переживати інші емоції. А вони лишаються ще з тими проблемами, з тими переживаннями саме військових дій. Вони продовжують, так мовити, воювати. Вже з досвіду роботи з учасниками АТО очевидно, що вони, перебуваючи в гарних, комфортних умовах, де гарно ставиться медичний персонал, так, їм нічого не загрожує. Все-таки психіка налаштована на те, що вони надпильні, вони здригаються, в них порушений сон, вони дратуються. Тобто дуже часто вторгаються такі нав'язливі сновидіння, які вони переживають, досить яскраві, і от будоражать всі психічні процеси. Вони їх фізіологічно переживають. Тому це найбільша така складність, яку вони переживають. Ну і ще такі проблеми виникають от в сім'ях, в родини. Їх очікують, їх чекають, а хлопці повертаються не такі, які були раніше. Помічають, що змінилася їхня поведінка, змінився їх емоційний стан. Тобто вони хочуть якось їм зарадити, а напевно, ну, Часто не знають, як це правильно зробити. Починають, можливо, надпильно опікати, що дратує хлопців лишній раз. Починають розпитувати, як там було що. Хоча таким є характерним симптомом, як уникнення. Не хочеться людині розповідати, згадувати про травмуючі події. Це закономірно, що вона їх хоче уникнути, забутися і повернутися до нормального життя.
А це певний захисний механізм, так спрацьовує?
Це певний захисний механізм уникнення. Це він є основний при посттравматичному стресовому розладі. Порушення сну, уникнення і такі симптоми гіперактивації, гіперзбудження іде, дратівливість. Хлопці не знають, що з ними відбувається, це їх лякає. Тобто не так вже самі як симптоми, вони такі страшні от з клінічної точки зору, наскільки людині це незвично. Апріорі це були здорові хлопці, які ніколи не стикалися ні з психологією, ні з психіатрією, так? В повному розквіті сил. Тут, виходить, такий психічний дискомфорт їх лякає. Так як в нашому суспільстві все-таки звертатись до психолога, до психіатра, так, воно, <laughs> скажімо, було непрестижно, да, лякало. Ну, якось так історично склалося, що стигма така накладена психічної хвороби. Вони зразу думають, що вони психічно хворі, да, що з ними щось не так. Зараз їх впишуть в розряд, скажімо, неповноцінних психічно в першому плані. Тому вони ще лишній раз намагаються це приховати. Получається досить складно. Захисний механізм уникнення, він сам по собі йде в кожної людини. А тут їм здається, що ще його треба приховати, так як вони чоловіки, вони з цим справляться, так? Все минеться, тобто є якось в нашій психології такий теж механізм, якось воно минеться, не я один такий, не придається достатньої уваги. Інколи навіть от буває таке, що відмовляється від допомоги в силу того, що їм здається, це не потрібно, це минеться, така переоцінка власних можливостей. Ну, напевно, основне, що ще помічається, що хлопці не можуть відмежуватись, відійти, скажімо, від таких колективних форм, які там були в зоні бойових дій, всі за одного. Так? І тут приходиться дбати за себе самому. Оперують поняттями «ми», так? Вони постійно згадують і беруть, розподіляють відповідальність, як там хлопці лишилися. Вони переживають за них, тобто вони не переключаються на мирне життя, вони так співпереживають і самі не можуть відв'язатися.
Чи можуть виникнути, власне, психічні хвороби на фоні цього посттравматичного стресу?
Це питання, ви знаєте, я так розцінюю неоднозначно. Наскільки от ми працюємо і проводимо таку якби освітню роботу, так? Перше, що потрібно людині пояснити, що з ним відбувається, щоб це його лишній раз не напружило, попри ті проблеми, які він вже має. Але от постійна така підсилена увага, можливо, і в такій формі, і так як от психіка, так, психічні проблеми, психічні розлади, тобто тим самим можна злякати. Дуже б не хотілося, і от над чим ми працюємо, щоб це було обережно, так, їм треба повідомити, що відбувається. Але от дуже поширені вже є міфи, що всі учасники бойових дій мусять мати там посттравматичний розлад, вони вже травмовані, він ніколи не виліковується, це травма на все життя. Тобто все-таки це міфи, які потрібно розвіяти. Тільки в 20% учасників розвивається посттравматичний стресовий розлад. Саме посттравматичний стресовий розлад – це вже кваліфікація психіатрії. Не кожен симптом, так, чи будь-якісь от недомагання, дискомфорт – це є психічне порушення. Ну, якби так зрозуміліше було, так? Якщо ви кашляєте, то не значить, що у вас запалення легень. Тобто можуть проявлятися ті чи інші симптоми, ну це вже медичне слово, ну ті чи інші якісь прояви дискомфорту, так, знижений настрій, апатія. Але важливо знати, що це тимчасово, що при правильному поводженні, розуміння і сім'ї, і самої особистості, скажімо, таких резервів особистості, ресурсів, є певні компенсаторні механізми особистості. Воно проходить, воно минається, так? Коли потрібна допомога, то слід звертатися за нею, щоб воно не хроніфікувалося і вже дійсно не перетворилося, так, не вилилося в якусь хворобу.
От, власне, хотілося б, аби ви розказали, скажімо, членам сімей, так, учасників АТО, які симптоми вже є загрозливими, такими, які потребують допомоги кваліфікованого психолога чи, можливо, навіть уже і психіатра. На що мають рідні люди звернути у поведінці особливу увагу?
Тобто ці симптоми, які виникають в учасників бойових дій, вони, як завжди, все-таки є відчутні самою людиною. Якби людина не боялася їх озвучувати, так, і просити про допомогу. Людина апріорі є критична, якщо немає от великого такого психічного захворювання, шизофренія, там, афективного розладу, біполярного, де критика не знижена. Людина відчуває цей дискомфорт, вона це говорить. Тобто це пригнічений настрій, це нав'язливі думки, це замкненість, це дратівливість. Повірте, хлопці самі на це скаржаться. Кажуть, так, я дратуюсь, я не такий був.
Тобто і рідні це бачать, і вони самі відчувають. Коли вже звертатися рідні можуть наполягати, коли ці зміни не вирішуються, так, які приходять, тобто змінюється особистість. І такі зміни, якщо вони тривалий час відбуваються, ну, це може переходити в розлад особистості. Тоді там іде бравада така так звана, так, я маю на це право, де така, скажімо, вже змінюється критика парціальна, неповна. Людині здається, вона себе так поводить, має право, вона така є і була. Тобто в таких випадках вже звертаються рідні. От приводять, подивіться, він став не такий, не хоче лікуватися. Як правило, це ускладнено вже алкогольним анамнезом таким. Так, тоді вже, звичайно, проблемна поведінка так звана.
Ви згадали про проблеми із алкоголем. Дуже часто люди, які повертаються ось із зони бойових дій, втрапляють так у таку пастку, нібито розслабитись за допомогою вживання спиртних напоїв.
Угу.
Що із цим робити? Я знаю, що і, от скажімо, в вояків, які побували в Афганістані свого часу, це дуже поширена, дуже серйозна проблема. Що робити із цим?
Ви знаєте, вживання алкоголю – це найпоширеніша, найлегший спосіб, ну, втечі від реальності, не вирішення проблем. Їх не розуміють, їх не приймають, так? Вони вважають себе травмованими. Найлегший спосіб – випити лишню чарку. Ну, я би теж, от чомусь мені так хочеться, чи оптимістично, не пов'язувати травму з алкоголем настільки однозначно. Якщо ми самі пов'яжемо це, це їм дає право і так далі продовжувати. Тобто ми вже формуємо їм самий сценарій. Ну, п'ють люди ще й з інших причин. Там, де групуються, там, де весело, там, де їх розуміють. Так, не обов'язково травма мусить бути пов'язана з алкоголем. Так, досвід показує, що учасники Афганістану, так інших бойових дій вдавалися до цього. Напевно, недостатньо було організована психологічна допомога, недостатньо була психотерапевтична вчасна допомога. Не тільки самому учаснику бойових дій, а саме і цілій сім'ї. Це дуже важливо. Якщо ми зараз звертаємо увагу тільки на учасників бойових дій, то, напевно, теж не настільки от правильно, тому що від сім'ї дуже багато залежить. Якщо сім'я буде вважати, що це їхня спільна проблема, а не тільки учасника, да? Він травмований, він хворий, щось з ним не так, йому складніше, його вже вписали, ну, скажімо так, неповносправного в якійсь мірі. Загострюють на ньому увагу, приглядаються, опікають або лишній раз кажуть, чи щось принижують. Немає тієї терпелячості і розуміння, що відбувається з людиною, немає правильного супроводу.
Ще один ризик – це ризик самогубств. Такий випадок був уже серед пацієнтів військового госпіталю, Луцького гарнізонного військового госпіталю. Тут теж, мабуть, є якісь моменти, можливо, якісь симптоми, можливо, якісь висловлювання, на які обов'язково варто звернути увагу оточуючим. На що вказує на те, що людина замислила таке недобре?
Ви знаєте, суїцидальна поведінка, вона завжди є от такою проблемною темою і для дослідження, виявлення, так? І вже про суїцид можна дуже часто говорити, коли він завершений. Людина часто носить ідеї, думки, замовчує, не висловлює, і навіть це є непомітно. Особистості такого демонстративного кола, які от хочуть налякати інших, там, зрештою, не бояться проявляти свої емоції і думки. Вони можуть в якійсь мірі шантажувати, можуть висловлювати. Но це не однозначно, що якби вони підпадають під суїцидальний ризик. А істинно вже суїцидальна поведінка, вона досить маскована, складно виявити. Але, зрештою, є певні супутні такі ознаки, все-таки депресія, так? Звертаємо на це увагу. Для цього, після того випадка, все-таки військовій частині 4554 підключилася група, скажімо, психіатрів, психологів, працюємо комплексно, бригадно, з метою запобігання, так, виявлення психічних хвороб. Тобто кожен учасник в обов'язковому порядку оглядається. При підозрі, скажімо, на якісь розлади вже, якусь поведінку, все-таки він переводиться в обласну психіатричну лікарню. Тобто проводиться робота, і я думаю, що нам щось вдається і в плані діагностики, і в плані корекції, навіть в тих умовах, які є, ми вже виробили певні моделі поведінки, стратегії саме в короткотривалий термін надати ту потрібну допомогу. Дуже багато джерел от радять, що з травмою працюється тільки психотерапевтично. Але в таких умовах, якщо хлопці на реабілітації, там обмежений час, все-таки доречно є підключити седативну терапію, щоб заспокоїлась психіка, так, відпочив мозок. Тобто вони нормально виспалися, знялися оці симптоми. Це, в свою чергу, підвищує стресостійкість і, коли вже є така необхідність, їх забирають, ми думаємо, що вони більш стають такі стійкіші, витриваліші і травма в якійсь мірі знімається.
Зазначимо, що допомогу психологічну учасники АТО отримують і в обласній психіатричній лікарні номер 1, і у Луцькому гарнізонному госпіталі, а також у обласному госпіталі для інвалідів війни, де створено реабілітаційний центр для учасників АТО.
Які форми роботи ви застосовуєте? Я знаю, що це, зокрема, арт-терапія, можливо, якісь бесіди. Будь ласка, детальніше.
Тобто, да, <laughs> в кожній з цих структур є специфіка роботи різна. Так як я вже сказала за військову частину, там більше йде діагностика, так, і все-таки виявлення і надання допомоги людям, їх все-таки багато там виділяємо, хто потребує в першочерговому порядку. В реабілітаційному центрі для госпіталів інвалідів там відділення реабілітаційне на 50 ліжок. Було воно там і, скажімо так, перегружено на 70. Працює там 6 психологів, є психіатр. Умови там дозволяють приділяти увагу більше, так, кожному учаснику. Проводиться заняття і в груповій формі, і індивідуальній. Обов'язково теж іде діагностика. Ну, якщо в класичному варіанті взяти, тобто працювати з травмою, травмофокусована терапія в тих умовах ще не приміняється, тому що вона можлива тільки тоді, коли людина не буде піддаватись травматизації, так? Знов не попаде в ті травмуючі ситуацію, де зазнає такого негативного впливу. Тобто основне завдання – це познайомити хлопців, що з ними відбувається, тобто зробити якусь таку невимушену установку, показати, що таке психологія, що таке психіатри, так, що це не хвороба. Індивідуально насильно так не вторгаємося в внутрішній світ, бо ми знаємо ці механізми. Але основне це йде емоційна підтримка все-таки. Питаємо, які плани на майбутнє, оптимістичний настрой. Повертаємо в переживання тут і тепер, тому що, як я раніше сказала, вони живуть ще тими подіями, не хочуть відволікатись, не хочуть бачити того позитива, зосередитись на тих приємних речах, які зараз є тут. Але це є ресурсом, який необхідний, скажімо так, для подальшого життя, подальшого нормалізації свого емоційного стану. Знімається тривога, робиться невимушена обстановка, підключаються методи арт-терапії. В умовах психіатричної лікарні у нас 13 психологів, 2 психотерапевта, психіатри на місці, тобто теж створюються оптимальні умови, скажімо, які забезпечують і фізіологічні, і психологічні проблеми. Психологічна робота проводиться теж, діагностика така вже ретельна, індивідуальна психокорекція, проводяться групи. Крім того, звичайно, щодня є волонтери, які і проводяться свята, і новорічні, і вертепи, і діти приходять, співають. Тобто, ну, це такі значимі речі, які їм необхідні.
Дуже важливо, я думаю, зазначити, як діяти людям, які повернулися із травмами, скажімо, стали неповносправними, втратили, можливо, кінцівку, в яких кардинально міняється життя, кардинально міняється світосприйняття. Так, вони вже не можуть бути такими, як були, виконувати ту ж роботу, дуже часто утримувати сім'ю, якої допомоги вони потребують особливої, якою має бути поведінка в сім'ї, аби підтримати, адже це чоловік, так, це опора в будь-якому разі. Будь ласка, про цю ситуацію.
Тобто вже люди, які прийшли, мають певний ступінь інвалідизації, так, це, звичайно, трагедія і для самої людини, і для її сім'ї. Але життя продовжується. Вчасно надана допомога, опіка, турбота, розуміння дозволять людині адаптуватися до нових умов. Тобто, перш за все, це є родина, правильне поводження, прийняття, скажімо, сприйняття повноцінності людини, тобто підкреслення її значимості як особистості, це буде тим ресурсом, який необхідний. Ну, дуже важливо знати рідним і близьким, що все-таки людина проходить певні стадії от примирення з, скажімо, вже з такими фізичними вадами, втратами, да, частин тіла, інвалідизацією. Перший етап – це є заперечення. Людина не приймає, не розуміє, чому так сталося з нею, тобто вона не вірить, тобто опирається цьому. Другий етап – це неприйняття, злість, гнів на себе, на інших, на владу, тобто на долю, що тільки може бути. Третій етап – це йде депресія. Тобто рідні і близькі теж мають знати, що людина замикається, уникає, і в цей час, так, це клінічна, можливо, вже буде картина, але в психологічному розумінні це стан уникнення спокою, роздумів. Так, людина мусить побути наодинці з собою. Пізніше проходить вже її прийняття. Вона все-таки бачить, що не може лежати, не може уникати, є діти, дружина, так, життя попереду, адаптується до нових умов, як тільки може, коли це підкріплюється його значимість як особистості, батька. І вже четвертий етап, тобто ідуть перспективи, отаке прийняття, да, вже планування майбутнього. Людина мусить пройти ці стадії. Дуже важливо людям просто знати, що ці стадії мають свою послідовність, вони проходять. Звертається на що увага, якщо затягується, переживається людиною, скажімо, досить інтенсивно, емоційно і затягується в часі. Якщо йдуть якісь зміни, все йде своїм, ну, в своєму порядку, так, своя послідовність. Гіперопіка, скажімо, вона може бути шкідливою, тому що завжди людина автоматично вже вписується в розряд, що з тобою щось не так, я про тебе турбуюся, ти не можеш, я зроблю за тебе. Тобто Важко, напевно, рідним від цього відмовитися, хочуть подбати, хочуть допомогти, але це не те, що допомагає людині швидше пристосуватися, адаптуватися до тих умов.
Що? Одразу виникає запитання, що допоможе адаптуватися, пристосуватися, які види діяльності необхідні цій людині? Можливо, це спілкування з дітьми більше, можливо, робота, улюблена справа. В яке русло спрямувати цю людину, аби вона от повернулася до мирного, нормального життя, повернулася до тих соціальних ролей, так, чоловіка, батька, скажімо, фахівця, професіонала, які вона виконувала до того, як потрапила на війну.
Тобто в сім'ї, тобто ті ролі, ті обов'язки, які виконував батько в тій чи іншій мірі, які він може виконувати, він виконує. Так? Можливо, не йде на роботу, але він в хаті лишається батьком. Батько – це завжди є ключова фігура для розвитку дітей, так, і сім'ї, організації сім'ї. Тобто батько може мати проблему, може бути захворювання, але він завжди є авторитетом. Тобто дитина завжди зчитує от якби від батьків, від оточення, від матері відношення до батька. Якщо мама впише в батька в розряд, там, що він хворий і нікчема, ну десь навіть не прямо так скажемо, да, а в якійсь мірі сама буде в розпачі, в тривозі, дитина теж так буде сприймати батька. Це не потрібно. Батько є батько, в якій би ролі він не був, в якому би стані він не був. Тобто дитині важливо сам факт наявності батька, незалежно від того, яку роботу він виконує.
Чи є необхідність повертатись до професійної діяльності?
Це вже, знаєте, індивідуально в кожному окремому випадку, так, якщо інвалідність така, що не дозволяє працювати, мусить знайти родина, так, можливо, спеціалістами ту сферу занять, де людина буде реалізуватися. Тобто це необхідно. Тобто лежати вдома і дивитися телевізор, не буде себе батько добре почувати, це не буде влаштовувати родину. Тобто віднайтися в тих ситуаціях, ну це вже в першу чергу завдання матері. Тобто настільки повірити, що чоловік може щось робити, і в якійсь мірі налаштувати дітей, хоча б підсвідомо, бо діти навіювані, йому самому захочеться так, повернутися до того життя, взяти на себе певні ролі і відчувати свою значимість.
Ну і насамкінець ще одне запитання. Чи достатньо в області фахівців, кваліфікованих психологів, які би могли надати допомогу? Тому що в Луцьку, в обласному центрі, так, є психіатрична лікарня, обов'язково будуть і, можливо, вже є громадські організації, які будуть надавати допомогу учасникам АТО, їхнім сім'ям.
Що стосується районів, власне, сіл, я думаю, що там ситуація складніша все ж таки. Люди менше володіють інформацією, менше обізнані, не знають, як діяти в ситуації, якщо от повернувся чоловік із війни, а він не такий, яким був до неї.
Я думаю, що в області у нас достатньо фахівців. Тобто ті, які працюють безпосередньо в сфері медичної психології, практичної психології. Знаєте, я думаю, що ми розподілимо якось сфери впливу. Основне – це бажання працювати з людиною. Хто практично працює з людьми, дуже важливо встановлювати контакт, довіра. Не настільки вже відпрацювання психотравми, і якщо от спеціалісти критичні, і я вірю, так, вони все-таки, де вже не їх сфера компетенції, де бачать, що ідуть психічні розлади, що воно виглядає на депресію, так, посттравматичний, не можуть справитися. Ми працюємо узгоджено, тобто всі знають, що є психлікарня, так, що є медичні психологи, які вже бачать порушення ті чи інші, ведеться діагностика. До речі, сьогодні був випадок, колега дзвонив, тобто, чи візьмете, подивитеся учасника АТО, звичайно. Тобто працювати є кому, бажання є, багато волонтерів. І основне – це підтримка, прийняття, вміння взагалі працювати з людиною. Не настільки вона вже відрізняється робота, да? Здається, ми не зустрічалися, але постійно проводяться навчання, постійно ми проходимо семінари, обмінюємося досвідом, є література, так, запозичуємо досвід з роботи з попередніми учасниками військових дій. Тобто є своя специфіка. Те, що описують, не так зараз хлопці переживають. Дуже багато обурення з несправедливістю, от непримирення, крім тих фаз, так, їх порушень, які традиційно вписуються. Але це все наш досвід, наша робота, наше бажання допомогти професійно, кваліфіковано.
Найважливіше, я думаю, порада – це стежте, спостерігайте за чоловіками, які повернулися із війни, так, які зараз у ваших сім'ях, якщо ви бачите в поведінці якісь нехарактерні, нетипові раніше риси, просто звертайтеся, вам завжди готові допомогти. Сьогодні ми говорили у передачі «Тема дня» про психологічну допомогу учасникам АТО. Зважаючи на актуальність цієї теми, ми іще будемо до неї повертатись. В гостях у студії Волинського телебачення сьогодні була Вікторія Грищук, обласний позаштатний спеціаліст із медичної психології управління охорони здоров'я облдержадміністрації, психолог обласної психіатричної лікарні номер 1. Будьте здорові, на все добре і до зустрічі в ефірі телеканалу «Нова Волинь».